Оця штука нам буде трохи мішати, гуде, але нічого. У мене сьогодні такий день, що готую тормозок. І вирішила, думаю, чому б не записати відео. Так, це в мене підчеревина. Буду запекати. Що я тут зробила? Посолила, паприка копчена, горошок, гірчиця і зашпигувала чесничком і лавровий листочок. Зараз це замотаю і зажарю. Ставлю у духовку, мабуть, десь на годину. А також вирішила ще приготувати печінковий паштет. Жарю печінку, вже піджарила, додала трохи дві ложечки сметани, посолила, поперчила і дожарюю. Потім будемо жарити овочі.
Що моя печінка жариться, а підчеревка десь у духовці. Думаю, схожу по моркву. Ну і наберу разом намию картоплі. Дивіться, яка картопля. Так взагалі гарна. А то є така порча якась на їй. І її дуже багато. Набрала ще корзинку на тормозок. Ну, дивіться, яка. Навіть і не беди. Подобається мені ця картопля. Це білоруса. Так, підемо жарити овочі.
Кс. Наїлись, лежать. Як пройти мимо? Трошки підсмажила і налью туди грам сто водички. Нам треба, щоб морквочка з цибулькою була більш приварена, чим прижарена. Хай притушиться трошки. Коли наша вода більш-менш випарувалася, додаю туди отакий кусман масла. Діло движеться. Підчеревочка наша готова. Печінка готова. Овочі готові. Трошки теплі, хай остинуть. Тепер ми беремо печінку і овочі, перебиваємо на блендер і додаємо ще кусочок не розставшого масла. А також пробуємо на сіль, можна трошки ще перчику додати. І так, підчеревинка, паштет, картопля. На тормозок приготувала сирих яєць. Ми з курьми, саме дружба, жвачка, мир. Перебила я печінку. Печінка виявилась трохи суховата, то я додала туди дві ложки сметани і трохи ще масла. Тепер буду збивати разом з овочами. Нарешті вийшла в мене півлітрова баночка і маленький лоточок. І два отаких смачних бутерброди. Я задоволена. Всім смачного!